Вітаю, вітаю. Я зараз їду з базарю, спродалася. Сьогодні дуже хорошо, быстро, швидко. Попродала все, майже все. Трошки часника тільки осталося. Ну, то таке. <laughs> То його можна до Нового року возити. Правда, трошки він вес тіряє, ну, всихається, ну то не страшно. От, що я сьогодні продавала? Продавала я сьогодні молочко, часник, трошки помідорчиків підоспіло. Потім петрушки нав'язала, трошки сама продала, трошки здала оптом. Ну, я своїм клієнтам, ті, що молоко беруть, я їм продаю по тій же оптовій ціні, що й здаю по 10 гривень пучок. Молочко по 40 гривень, помідорчики по разній ціні, і по 40, і по 50 гривень. Часничок крупніший 120, менший 100. А що ще? А, я сину допомагаю продавати мед. Мед у нього дуже вкусний. Там коріандр і соняшник разом. Поле було коріандра рядом з соняшником, то такий запашний медок. Продаю я його, так як він сказав, по 100 гривень пів літра, так я і продаю. І якщо трьохлітрова та відеречко, то на 50 гривень дешевше, виходить 550. От такий у мене сьогодні риночок. Швидко, якось так бистренько-бистренько і спродалася. Зараз їду. Ой, ой-ой-ой, буде сьогодні день, будемо бройлерів. Так, це слово нельзя казати, ну, коротше, приговарювати. Будемо пробувати, скільки ж вони набрали вже вес за сьогодні 46 днів. Я вам покажу, як будемо ми все це зробимо. Ну що, починаємо. Зразу будемо вибирати, де такі самі більшенькі, ось перевалюються вже з ноги на ногу. Де менші будемо залишати, хай підростають. Ось вже є з чого вибрати. Так що починаємо. Робота почалась. Тепер хоч би до вечора впоратися. Курей скупти — це не качок і не гусей. Я пам'ятаю, ми держали мускусних качок, ото, звісно. А гусей то взагалі жесть. Не люблю страшне гусей скупти. Один раз держала, більше сказала, не буду. Тільки із-за того, що скупти. Чистий вес получився в середньому стабільно 3 кілограми. Смалим газовою горілкою, балон, витягли на вулицю, горілочку підключили, швидко попідв'язували їх до арматури.
І бистренько, бистренько і вже обсмалили. А то раніше над газовою плитою смалили ми їх. Зараз газовою горілкою. Раз, два і готово. Так що справилися, вже скоро й вечоріє. Справилися ми з тим завданням, яке собі поставили. Штук 25 ми зробили їх сьогодні. На сьогодні хватить. А то хай або завтра, або хай ще підростають потихеньку. Ну і як же ж тут без шашлика? Це ж святе. Шашличок обов'язковий. Всім смачного, підписуйтесь.